Привіт! Скажіть чесно, чи було у вас таке, що ви ведете урок, все нормально, все закінчилося, а потім ви виявляєте, що не розумієте, куди ж ви йдете, до якої мети ви ведете учня? Якщо у вас таке є, або було, або ви спостерігаєте щось подібне, тоді це відео для вас. Сьогодні я розкажу про 5 ознак, як зрозуміти, що у вас немає методики. І ще розкажу, чому це не тільки про втому, а ще і про дохід, про якість своєї роботи і про впевненість в собі. І так, хочу сказати, що є таке, не то щоби поняття, але така ситуація, як інтуїтивне навчання когось. Да? Інтуїтивне навчання – це коли ви викладаєте щось, спираючись тільки на інтуїцію, от що сьогодні дати, або що дати через місяць, або що дати через тиждень. Коли у вас немає на що спертися, у випадку, якщо щось піде не так, у випадку, якщо щось не піде, тільки на вашому відчутті. Щоб уникнути інтуїтивного навчання, у вчителя математики, у репетитора математики повинен бути план. Це про систему, це про структуру, це про те, що робити, якщо щось не пішло, куди бігти, на що звертати увагу. І так, перша ознака того, що у вас немає методики, це коли ви кожен раз з новим учнем той самий матеріал ведете якось по-іншому, спираєтесь на якісь інші підручники, на якісь інші речі, поняття і так далі. Ви не знаєте, що саме вам потрібно буде у цьому уроці давати, які саме завдання ви будете виконувати, щоб вони дійсно привели до результату. Друга ознака того, що у вас немає методики, це коли у вас відчуття після заняття якесь таке розмите, що ви наче провели заняття, але вам не зрозуміло, чи був результат досягнутий, чи ні. Воно наче виглядає, що результат був, але відчуття, що його наче не було.
Третя ознака, що у вас немає методики, це коли у вас немає зв'язку між заняттями. Да? На цьому занятті робили щось одне, на іншому занятті робили щось друге, на третьому занятті робили щось третє, але немає структури, немає цілісності, незрозуміло, де ви почали, що саме було пророблено і на чому ви закінчили. Четверта ознака того, що немає методики, це коли ви заново повинні щось придумувати, щоб рятувати ситуацію, що вам потрібно реально витрачати дуже багато енергії на те, щоб врятувати ситуацію і придумати якось, як справитись із чимось. І п'ята ознака того, що у вас немає методики, це коли учень щось не розуміє, а ви не розумієте, як з цим справитись, з чого почати, куди повернутись, що саме вам потрібно з ним зараз розібрати, щоб він зрозумів. Тому хочу підкреслити, що методика – це коли у вас не просто система, не просто якась структура, а коли у вас є система рішень, які ви можете прийняти у тому чи іншому випадку. Якщо вона є, то ви не губитеся, ви не витрачаєте зайву енергію, ви в ресурсі, тому що ви знаєте, що будете робити, яким чином ви це будете робити, коли. Це коли у вас учень, не знаючи чогось, починає створювати нерозуміння, та, а ви точно знаєте, куди повернутися і що з ним зараз пропрацювати. І це про вашу впевненість. Коли є впевненість, ви можете створювати багато гарних результатів, і, а вже ж, ви можете тоді брати гарний чек за свої уроки. Коли я тільки починала, я також працювала тільки на інтуїції, і коли мені вже було реально неприємно так працювати, я почала створювати методику. Зараз вона в мене є, і я готова нею ділитися. Якщо вам відгукнулась якась із цих ситуацій, і ви бачите, що у вас немає методики, вам хотілося би покращити своє розуміння, як викладати, свої компетенції, пишіть коментарі, пишіть мені у директ, переходьте за посиланням у Instagram. Я буду дуже рада з вами поспілкуватись. Гарного вам навчання!